Відповідь, яку борону потягне ЮМЗ 6 на стандартному, не самому живому двигунові, але з передком Т40. Ідемо, показую. Значить, видно. АГД 2,5. Якою передачею, скажете ви? Друга, тільки що була третя, зараз відео вставлю. Третя передача. Вихлопна. АГД 2,4 ззаді. Але, будемо чесними, не дуже глибоко. Сьогодні, коротше, спонтанно все. Кручу Т40, поставив, коротше, перекували поршня, вкинули в мотор. В принципі, на сьогодні робота кончилась, бо там ще деякі мелочі, там прокладочки, шмакладочки, коротше, їдуть, ну не суть. Раз приходить фермер, каже, ти там хотів сівозміну зробити. Каже, жалко, осталась хороша пшениця, викидати не хочу. Може, десь посієш? Кажу, то в мене нема там те, в мене нема сівалки, нема чим виробити. Каже, візьмеш у мене, посієш. Ну от я в полі, случайно, сьогодні. Значить, його АГшка 2,5. Ну, будемо чесними, важкувато. 2,1 чи 2,2 буде ідеально під оцей двигун, під оцю комплектацію трактора. Він буде ходити третьою. Якщо під пшеницю готовить, то точно третій буде ходити. Так, що ми маємо по глибині? По глибині, я думаю, до 10 сантиметрів, да, десь сантиметрів 10, якщо з горизонтом сравнювати, до 10. І це, мабуть, ще й багато під пшеницю. Ну, полежить сутки. Трошки, мабуть, ну, він мені казав, що на коток треба нахилити. Я спеціально, спочатку вона була на коток нахилена, я трошки там нього вдома сильніше нахилив. Це трошки нахилив вперед. Думаю, щоб заховало ці рештки мої. Ну, в принципі, друга тяне, третя важкувато. 2,1, третій буде волочити, це 100%.